Кращим рецептом хорошого настрою є веселий анекдот, дотепна історія або ж гумористична книга. Спеціально для вас ми з'ясували, які новинки українського гумору і сатири якнайкраще підійдуть на ранковий десерт.
Якби світ не сміявся, не дожив би до таких літ, кажуть українські письменники. А відомий сатирик Євген Дудар жартує навіть щодо власних творів. Про книгу під назвою «Бог дасть» погодився розповісти лише коли її допишеть, як Бог дасть. А от поглядами на життя ділиться залюбки.
Треба просто піти, послухати солов'їв, якщо це весна і літо, якщо так от осінь, подивитися на зорі, на зорепади, подивитися одне одному в очі, помріяти, мати трохи оптимізму, розумієте, і дивитися, що все можна пережити.
А сатирик Олег Чорногуз радить ще й уважно придивлятися до світу, адже навколо стільки кумедного, що нічого й вигадувати не треба, слід тільки занотувати. Ось лише кілька жартів, які до свого гумористичного арсеналу почерпнув з оголошень.
Кращий майстер ательє за невелику плату може збільшити вашу сім'ю. От, ну це виявилось, що це фотоательє, ви можете дати фотокарточку. Або там же в школі, я пригадую, багато таких оголошень знаходив, що шиємо рукавички з шкіри власника. Горлівському шахтоуправлінні потрібен кочегар на жидкому топливі, оклад 60 рублей плюс уборщиця. От. Так що ось такі перли ви не придумайте ніколи в кабінеті.
Жити і писати з усмішкою навчав і Павло Глазовий. Він донині вчитель для багатьох письменників.
Твори усі його, звичайно, вони для мене дорогі. Я не можу виокремити якесь одне, тому що вони всі дорогі, вони всі дотепні. Які в нього чудові байки по Езопу. Це просто джерело, з якого просто п'єш, п'єш і не нап'єшся.
До відомих сюжетів звертається й учень Глазового.
Є дуже популярна книга моя, яка називається «Старі казки на новий лад». Там вживається лексикон сучасної молоді. Я думаю, той, хто відкриє першу буквально книгу, з першого рядочка почитає, і я думаю, вони захопляться.
А ось акторів та режисерів захопити новими творами не так просто. Їх насамперед цікавлять нові п'єси.
Олега Чорногуза прекрасна п'єса, причому там такі фантасмагоричні якісь прийоми. Він летить і в майбутнє, і в минуле. Тобто те, що зараз дуже, ну, на часі, ми зараз розширились наші якісь уявлення про світ.
Сатиричний твір під назвою «Золотий скарабей» Чорногуз написав у літаку Париж-Майамі за 10 годин. Поки режисери ще зважуються на цю постановку, а ось роман «Аристократ з Вапнярки», який він написав ще у 70-х, Богдан Ступка вже вирішив інсценувати, а письменник уже працює над новим твором.
Я хочу написати Ще один роман, але роман в драматургії. Умовно, поки що називається це «Притулок для блазнів» або «Чесний посередник». От, зараз я його завершую, от, і думаю, що він незабаром побачить світ, дай Бог.
Гумору в сучасній літературі достатньо. Потрібно лише збільшити наклади українських видань, а залежить це, зокрема, й від вибору читачів. Тож читаймо та усміхаймося.
Я хочу побажати всім вам усмішки, тому що усмішка – це супроводження щасливої долі, от, і кращого життя. Доброго ранку, Україно і дорогі мої українці!
В українському уряді відбулися значні кадрові перестановки.